Актор Девід Духовни озвучив документальний фільм про український ресторан "Veselka" у Нью-Йорку. Фільм вийде у прокат 23 лютого 2024 року. У ньому розповідається про стосунки між власниками і допомогу Україні. Про це повідомив Світовий конгрес українців.
Сам Духовни виріс поблизу ресторану, розташованого в мангеттенському районі "Маленька Україна". Актор має українське походження, дідусь був родом із Бердичева Житомирської області. Ресторан "Veselka" заснували українці Володимир та Ольга Дармохвалові у 1954 році. Подружжя переселилося до США наприкінці 40-х років. У 2020 році американський журнал Esquire вніс український ресторан "Veselka" в Нью-Йорку до переліку 100 ресторанів, які Америці не можна втратити.